У Прилуках планують збільшити кількість укриттів. Прилуцька міська рада працює над тим, щоб у місті було більше захисних споруд. В першу чергу акцентують увагу на будівництві сховищ в закладах освіти.
На сьогодні в нашому місті, я так думаю, що це в кожному місті, в кожному місті України надзвичайно таке серйозне питання – це будівництво захисних споруд. І на першочергово це будівництво захисних споруд у закладах освіти, у дитячих садочках і у загальноосвітніх школах, гімназіях і ліцеях. Тому дуже приємно, що депутати досить активно працюють. Ми, ми обговорюємо вже питання протягом двох тижнів. Це питання, питання і будівництва захисної споруди, це питання виділення коштів і, ну, звичайно, питання самої споруди. Чи це може бути найпростіше укриття, чи це треба сховище, чи це може бути протирадіаційне укриття.
Більше двох тижнів питання будівництва захисних споруд вивчає постійна депутатська комісія з питань житлово-комунального господарства та комунальної власності. Голова комісії Валентина Трохименко говорить, пройшло вже п'ять засідань. Депутати та посадовці міської ради докорінно вивчають кожну пропозицію виробників, проєктантів та будівельників. Головний критерій вибору – безпека та відповідність вимогам держави.
Багато ми слухали представників різних компаній, і будівельних, і виробників, і проектні організації, представники приїжджали. Сьогодні ще одні представники приїжджали виробника, які виробляють модульні укриття, вони ставлять і ПРУ, і сховище. І сьогодні ми заслухали їхні пропозиції, і вони нам розповіли нові зміни в Д Б Нах, в нормативних актах, що вимагає на сьогодні держава і що не є необхідний мінімум, да, які вимоги до закладів освіти, до їхніх укриттів.
двадцять четвертого серпня відбулася чергова зустріч з фірмою-виробником модульних укриттів.
Холдинг, можна так сказати, який має представників своїх в різних містах України. І на сьогоднішній день, я не побоюсь цього слова, що це самі потужні виробники, які встановлюють модульні укриття, ПРУ, сховище в найкоротші терміни.
Ми запросили не одну досить серйозну будівельну компанію, ми запрошували компанії, які проєктують таке, таке будівництво. І на сьогодні, можна сказати, так, відсотків на вісімдесят питання вирішено, кошти в міському бюджеті передбачені і будемо готуватися до будівництва таких захисних споруд у закладах освіти.
На порядку денному будівництво сховищ у ліцеях номер тринадцять та чотирнадцять, дитячо-юнацькій спортивній школі, а також встановлення найпростішого укриття у військовому містечку. Попередньо вартість будівництва сховищ близько сорока мільйонів. Після проходження всіх технічних процедур та, звісно ж, сесійного рішення сховища можуть з'явитися вкрай короткий термін, говорить Валентина Трохименко.
Зараз вивчалося питання по розробленню проектно-кошторисної документації, яка також займе деякий період, але в цієї компанії є напрацювання, і, можна сказати, типові проекти є, Які е, на дев'яносто відсотків вже можна пристосувати до наших умов. Виходиться на місце, де буде воно встановлене, определяється, де можна підключити комунікації, тобто це електропостачання, водопостачання, каналізація. І, в принципі, робиться ще додатково в проєкті прив'язка, проходиться експертиза, і проєкт, можна сказати, буде готовий. Це буде до двох місяців. Модульна споруда, як нам сьогодні компанія розповідала, в місті Житомирі вони встановили її за чотири дні.